У дві тисячі п'ятнадцятому році на пасовищі в Хмельницькій області місцевий мешканець натрапив на шокуючу знахідку. В сухій траві лежав людський череп. Тихий жах, що він відчув у ту секунду, став лише малою крупинкою жахіття, яка відкрилася пізніше у ході слідства. Ну що я можу сказати, ви знаєте, що робити. Сідайте зручніше, дорогенькі. Адже це страшне. Отже, Катерина Обухівська народилася у Вінниці у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, точна дата невідома. Про перші двадцять років її життя відомо небагато, але в цілому можна сказати, що дитинство вона мала звичайне. Звичайну родину, батьків, двох сестер та брата, з якими підтримувала теплі стосунки. У двадцять років Катерина вперше вийшла заміж за чоловіка на ім'я Володимир та народила донечку Ганусю. Дитина стала справжньою радістю для подружжя, проте їхній шлюб довго не протримався. Катерина забрала Ганусю та повернулася до батьків, які стали допомагати глядіти свою онучку. Батько дівчинки майже кожні вихідні забирав доньку до себе та в цілому намагався максимально прийняти участь у її житті. Пізніше він почав будувати родину з іншою жінкою, одружився вдруге. Катерина також продовжувала мріяти про справжню родину, про чоловіка, який би став її надійним та люблячим партнером. Ну і, звісно ж, з її донькою знайшов би спільну мову. Тож у дві тисячі чотирнадцятому році Катерина зареєструвалася на сайті знайомств, де серед безлічі людей і знайшла свого майбутнього нареченого Андрія Любенко. І, дорогенькі, це саме той випадок, коли інтернет звів вбивцю із жертвою. Спочатку переписувалися, а потім нарешті й зустрілися особисто. Катерина була в захваті від Андрія. Він був на шість років старший, мав свій бізнес, щось на кшталт власної мережі аптек. Коротше, загалом, начебто нормальний, перспективний навіть чоловік. Через роботу Андрій часто бував у Києві та навіть знімав там квартиру, ну, аби було де жити під час свого візиту. На початку стосунків, як воно часто і буває, пара була прям щаслива. Вони проводили багато часу разом, мали спільні захоплення та й в цілому, здавалося, дуже один одному подобалися, от прям по-справжньому. Ба більше, Андрій легко знайшов спільну мову із Ганусею, донькою жінки. І дівчинка, здавалося, навіть полюбила свого нового відчима. Вони разом ходили гуляти в парк та грали в настільні ігри, проводили, коротше, час як батько із донькою. Андрій став все частіше з'являтися у квартирі Катерини і був вже невід'ємною частиною їхньої родини. Катерина мріяла про шлюб, втім, ставити штамп у паспорті Андрій не квапився, подарував коханій обручку на знак обіцянки, але розписуватися не поспішав. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року вони просто з'їхалися, і постійне сумісне життя виявилося зовсім не таким яскравим, як були ті пробні, скажімо так, дні, коли Андрій зупинявся у Катерини. Тоді він був іншим, зовсім не таким, як тепер, коли пара вже офіційно жила разом. Андрій тепер майже не приділяв уваги ні своїй обраниці, ні її доньці. Більшість часу він проводив за ноутбуком і у відрядженнях. А родині жінки її новий коханий не сподобався взагалі. І батьки, і сестри з братом, і подруги усі казали, що Андрій якийсь закритий, наче щось не договорює.
Небалакучий, потайливий. Але Катя нікого не слухала.
Зовсім скоро Катерина перестала спілкуватися ледь не з усіма своїми близькими. Як виявиться пізніше, Андрій заборонив їй це робити. Вона не могла користуватися ноутбуком чи дзвонити до друзів, чи навіть родини. Натомість чоловік змушував Катю читати. І вибір книжок був, м'яко кажучи, екзотичний. Ну, бачите, усі вони були, скажімо так, із сатанинським уклоном, часто оспівували Люцифера. Жінка не була в захваті від подібних книжок, якісь читала чисто, щоби Андрій не сердився на неї, а від якихось намагалася тактично відмовитися. Усе це пригнічувало Катерину, що можна зрозуміти. Її сестри, яким приходилося самостійно, без попередження приїздити до жінки, просто щоби побачитися, розповідали. Вона, Катерина, стала дуже замученою, ніби з неї всі соки вижали.
Вона м, просто стала немногословна, багато не розповідала. Прийде, брикнеться, як виснажена така. Брикнеться після роботи в цей самий е, в диван свій, на диванчик, і все.
По доньці Ганусі, кажуть, теж було видно прям, що в родині не все гладко. Тепер дівчинка не була такою радісною та активною, як зазвичай, як і її мама, в принципі, була постійно втомлена та виснажена.
Близько року тому Катя познайомилась із Андрієм в соцмережах. До цього була молода жінка, яка любила гарно одягатися. Але він заборонив їй користуватися парфумами та інтернетом. Вона стала замкнутою, гуляла виключно у лісі, читала дивні книжки та пила якісь вітаміни. Андрій називав себе цілителем та мав відношення до якоїсь із сект.
Отже, йшов час, а краще у своїх стосунках Катерина не почувалася, скоріше навіть навпаки. Жінка почала підозрювати, що Андрій може зустрічатися іще з кимось. Це були непідтверджені здогадки, в більшості випадків основані на якихось спостереженнях, по типу котлет у квартирі Андрія. Не те, щоб це було щось таке неймовірне, але Катерина знала, що чоловік не готує. До того ж, бував на своїй квартирі він не часто. Коротше, такі дрібні деталі потрохи збиралися по крупинці та згодом виросли в одну велику підозру. Катерина не стала розпитувати про це чи якось видавати свої здогадки. Замість цього вона прийшла до Андрія без попередження. Жінка увійшла до квартири, відчинивши двері своїм ключем, та отримала конкретну відповідь на свої підозри. У квартирі з Андрієм була молода дівчина. Неясно, чи застала Катерина їх прямо в ліжку, чи просто разом. Але жінка одразу зрозуміла, що застала чоловіка із коханкою. Усі її підозри були не порожні. Пробачати зраду Катерина не збиралася. Вона влаштувала скандал та втекла. Проте і Андрій не збирався відпускати її просто так. Якимось дивним чином, я не знаю яким саме, але він вмовив жінку дати йому другий шанс, яким він точно скористається і стане просто таки ідеальним чоловіком. І Катерина на це погодилася. За цими сімейними мелодрамами спостерігали батьки та родичі Катерини і максимально намагалися її вмовити вигнати горе коханого та просто відпустити цю історію, приділити час собі та дитині, зажити спокійно, без скандалів, переживань та постійного болю. Втім, Катерина не слухала. Після того, як пара знову з'їхалася та почала начебто з чистого аркушу, Андрій запросив Катерину до Києва на такий собі імпровізований медовий місяць. Хоча вони й не були одружені, але вирішили, що ця поїздка допоможе оновити, скажімо так, їхні почуття. Ну, принаймні так вважала Катерина, а у Андрія ж були інші плани. Ганусю, доньку, на цей період відправили до рідного батька, а своїй родині Катерина повідомила, що їде у відпустку. Спочатку в Київ з Андрієм на два-три дні, а потім вони заберуть Ганусю у батька та поїдуть разом до Одеси. Але після від'їзду пари з Вінниці родина більше ніколи не побачить Катерину. дев'ятого серпня того ж року тракторист знайшов тіло жінки у Біличанському лісі, що на Київщині. На тілі були сліди пострілів: один в руку, один в потилицю та один в обличчя. Коли поліція забрала тіло, виявилося, що вони не можуть його опізнати. Обличчя було надто сильно спотворене через постріл, тому висвітлити фотографію вони не могли. І так, забігаючи наперед, це було тіло Катерини Обухівської. І воно пролежить у морзі наступні майже два місяці, поки поліція намагатиметься знайти спосіб його ідентифікувати. десятого серпня у Ганни був день народження. Його святкували усією родиною у будинку її тата.
Вона мене обняла, сказала: "Папа, спасибо за день рождения, це саме найкращий день народження, яке в мене було в житті". Я кажу: "А, не успокойся, кажу, все нормально, кажу, нема за що, кажу, ми ще не одне таке відпразднуємо день народження".
Не дивлячись на усі подарунки та привітання, у дитини лишався привід бути засмученою. Єдиною, хто не привітав її зі святом, була її рідна мати. Вона не просто не приїхала, а навіть не подзвонила донечці. Дівчинка була дуже цьому засмучена та навіть плакала під час свого святкування.
Вона ходила, плакала. Мене мама з днем рождения не поздравила. Все время плакала.
На наступний день Андрій приїхав, щоби забрати Ганну, начебто для поїздки в Одесу. Звісно, у родичів одразу з'явилося чимало питань: де Катерина, чому вона сама не приїхала забрати доньку, та й чому навіть не подзвонила привітати її. Андрій навішав лапши родині по типу «Катя втопила телефон, тому не змогла подзвонити». Коротше, відмахнувся та увів з собою Ганну.
Він приїхав, а чого Катя не приїхала, щоб Аню забрати, а він каже, її з роботи не відпустили.
Але дівчинка була так рада бачити хоча б свого вітчима, що родичі відпустили її без зайвих запитань. Рідний батько Ганни Володимир і досі докоряє собі, що відпустив тоді доньку.
Приїхала, почала розказувати, що їдемо на море там з мамою, з дядем Андрієм. О, ну, я проти нічого не був. О, і каже, що Мене мама забере через три дні.
Тим часом у Вінниці родина Катерини почала турбуватися тим, що жінка не виходить на зв'язок вже кілька днів. Часу пройшло недостатньо, щоб можна було офіційно заявити про зникнення, але родина Катерини відчувала, що трапилося щось погане. І все це через Андрія, точно через нього. Спочатку Катерина, а потім і її донька повністю зникли з радарів родини. Дівчинка не відповідала на дзвінки та не відписувала у месенджерах. І ось тоді родину спіткав тихий жах. Вони зрозуміли, що ніхто не має контактів Андрія, а сестра Катерини так взагалі згадала, що телефонів у чоловіка було декілька, начебто по роботі номери він регулярно змінював. Із моменту зникнення Ганусі пройшло майже десять днів, з моменту зникнення її матері – близько дванадцяти. І тільки зараз родина забила на сполох та звернулася до поліції, де їм порадили почекати ще трохи. Може, самі знайдуться, і це при тому, що труп Катерини вже лежав у морзі, як неопізнаний, і, власне, був на обліку у поліції. Ніхто просто не спромігся перевірити. Сестер Катерини відповідь поліції зовсім не влаштовувала, і жінки самі почали пошуки, власними силами, скажімо так. Вони опитували усіх знайомих Катерини, робили пости у Фейсбуці про зникнення сестри, а також племінниці. Коротше, робили усе, що могли, але результатів поки що не було. Тоді з'явилася наступна проблема. Як виявилося, ні у кого з родичів та друзів Катерини не було фотографії Андрія, яка була дуже необхідна жінкам, щоб допомогти з пошуками. Усе, що вони змогли знайти, це розмите фото, що чисто випадково зробила одна з колег Катерини, коли Андрій приходив до неї на роботу. Саме цю світлину одна з сестер, Тетяна, понесла до вуличних художників та попросила їх намалювати чоловіка по ній, по цій фотці. Після чого підходила просто до людей на вулиці та показувала їм малюнок. Питала, чи не знають вони щось про цього чоловіка, може десь бачили чи щось таке. Зрештою, так і вдалося знайти квартиру того самого Андрія, про яку до цього родина не знала. Але, звісно, вдома нікого не було. Коли сестри почали радіти своїй маленькій перемозі, на них рухнула наступна страшна знахідка. У селі Заслучне Хмельницької області було знайдено рештки дитини, попередньо жіночої статі. Тіло збирали по частинах, точніше по кістках, ледь не по всьому селу. Першим знайшли череп, він був на пасовищі, недалеко від стежки, де його побачив місцевий пастух Микола. Повірити, що це був справжній людський череп, він не міг, тому покликав іншого пастуха, щоб разом подивитися.
Дивився, що е, очей то немає, але там, де були очі, вже трошки так далі, там ще було м'ясо, і, і це черв'яки вже ще, ще по ньому лазили. Волосся не було. Волосся не було, просто він же голий був, без, без шкури, без нічого.
Коли чоловіки зрозуміли, що саме знайшли, одразу побігли до голови сільради, а той, в свою чергу, викликав наряд поліції. По приїзду слідчої групи були знайдені і інші рештки дитини. За двісті метрів від місця, де був череп, в очереті знайшли ноги.
Я вважаю, значить, що якщо за цей час, що вона тут лежала, її могли з'їсти і собаки.
Тулуб та руки так і не вдалося знайти, але поруч зі знайденими ногами жертви був її одяг. Саме його вирішили показати у новинах із метою опізнати тіло. Наступний випуск новин став для родини Ганусі справжнім жахіттям. Вони одразу впізнали одяг дитини, але вірити, що дівчинки вже немає в живих, просто не могли. Тоді ж про це повідомили і сестрам Катерини. Точно сказати, чи це правда була Гануся, не міг ніхто, але таких співпадінь, ну, не те, що не буває, але вони бувають дуже рідко. Приблизно у цей же час слідство по справі невідомої застреленої жінки оприлюднило її малюнок, що зробив художник з її трупа. Майже всі родичі Катерини побачили у ньому саме її. Проте крапку у справі поставив батько жінки, коли приїхав у Київ, щоб опізнати тіло.
Визвали мене, щоб маму не тривожити. Я подивився, сам кажу ні, а знаю, що це вона.
Рештки дитини з Хмельницької області та тіло жінки з Київської порівняли. Тести показали, що вбиті – це мати та донька. Тепер не лишалося жодних сумнівів, тільки спокута та жага справедливості. Слідство почало перевіряти всі камери відеоспостереження довкола місць, де були знайдені тіла, і нарешті пошуки дали результат. На них вбита дівчинка була в компанії жінки. Встановити її особистість вдалося доволі швидко. Це була дев'ятнадцятирічна Юлія Бойко, коханка Андрія, з якою його було застала Катерина. У тому ж місяці дівчину затримали з підозрою у вбивстві на автовокзалі у Вінниці. Хоча спочатку вона відмовилася говорити взагалі, згодом почала зізнаватися. Юлія розповіла, що задушила дитину шнурком з кросівку, поки Андрій тримав її. Вона запевнила, що не хотіла цього робити, але Андрій її змусив. Після чого чоловік викинув тіло Ганни в очерет.
Як вона нам повідомила, якщо ми цього не зробимо, тоді дівчинка зробить це з нами.
До речі, самого Андрія теж зовсім скоро затримали, і персонаж він виявився ой який незвичайний. Ну, по-перше, звали його зовсім не Андрій, а Сергій Любенко, родом з села Заслучне. Нагадаю, що саме там і знайшли рештки Ганусі. Чоловік він був одружений, але втік від дружини ще багато років тому. Жінка навіть заявляла про нього як про зниклого безвісті, але знайти Сергія поліція не змогла, адже він вже мав підроблений паспорт на ім'я Андрій. По-друге, погляди на світ та життя в нього були дуже, скажімо так, специфічні. Він мав власну свою придуману віру та намагався створити щось на кшталт своєї міні-секти.
Промивав мізки своїм жінкам, давав читати їм певну літературу, підпорядковував собі, насправді створив власну міні-секту.
При обшуку його квартири правоохоронці знайшли так званий список очищення, написаний від руки самим Сергієм, чи то Андрієм. Отже, той список складався з п'ятдесяти двох імен, переважно жіночих. Ім'я Катерини Обухівської там було під номером сорок чотири. Що саме означали ці ім'я, точніше, що вони означали для Андрія, чи були це жертви, чи послідовники його секти, а можливо ті, кого він намагався завербувати, так і не вдалося встановити.
Швидше за все, підозрюваний вигадав якусь свою релігію, щось пов'язане з сатанізмом. У нього виявили масу подібної літератури. Його записки були списані якимись магічними символами. Навчання, що містяться в його записниках, не мають нічого спільного з якоюсь відомою релігією. Він прочитав масу літератури з психології, вміє впливати на людей.
При допиті Сергій називав себе вікінгом, що типу мало якийсь зв'язок з його сектою. У вбивстві Катерини він спочатку зізнався, але потім заявляв, що з нього вибили це зізнання силою. І насправді вбити жінку його змусила Юлія. Ба більше, після чоловік взагалі почав казати, що насправді це він головна жертва у цій справі, адже саме він постраждав найбільше. Щодо мотивів вбивства розглядалося багато версій. Першою були ревнощі, тобто Катерина постійно ревнувала Андрія, чи то Сергія, тому він її застрелив. Друга версія неофіційна, а скоріше така, що почала гуляти, скажімо так, серед народу. Це торгівля органами, адже тулуб дитини так і не був знайдений. Ну, є і третя версія, найнеймовірніша та найімовірніша одночасно – це канібалізм. Мати Катерини заявила, що не раз бачила у Андрія, він же Сергій, дивну печінку. Він готував її на мангалі, на родинному святі, але їсти її забирав додому. Сама жінка раніше працювала продавчиною м'яса, тому точно може сказати, що то печінка була не свиною і не говяжою. Сам Сергій на допиті сказав наступне.
Я не міг зробити цього раніше, адже за моєю релігією не можна їсти м'ясо дітей, яким не виповнилося десять років.
Підтвердження цьому немає, тулуб дівчинки не було знайдено. Тож, чи дійсно цей сектант-вбивця був ще й канібалом, невідомо. За вбивство Катерини Обухівської суд приговорив Сергія Любенко до вищої міри покарання – довічного ув'язнення, а його колишню коханку Юлію Бойко за співпрацю з поліцією та враховуючи вплив Сергія на неї, до десяти років позбавлення волі. До речі, приблизно за рік цей строк має закінчитися. Ну що ж, сьогодні якось так, дорогенькі, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Побачимося у наступному.